Здарова, бродяги! Сьогоднішнє відео обіцяє бути дуже цікавим, тому лишайтесь, не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, там, лайкосики, коментарі, ну ви всі знаєте, що робити. Е, що ж буде такого цікавого? Від серця вам просто відірвемо топове місце, де можна перекусити на трасі Дніпро-Кривий Ріг. Розумію, зараз вже люди мало подорожують, мабуть, що, да, в зв'язку там з різними обставинами в країні, але тим не менш, ну може десь ви поїхали. А, кафешок прям безліч, але хтось з них смачно готує. У нас є для вас точна відповідь. Але перед тим хочу вам показати, як ми їхали на Кривий Ріг, бо це, це реально зас-, заслуговує на увагу. І, коротше, що казати? Просто дивіться самі. А це тим, хто думає, що проводити дегустації, то це дуже легко. <laughs> Якось так. Думаєте, це все? Ні. Ніхера не все. <laughs> Як ти давай? Да давай. <laughs> Кафе. <laughs> Думав я, що не буде нічого цікавого на цьому тижні, навіть не знав, що відос знімати, але ну таке не зафільмувати, то, блін, капець. Іноді отак приходиться працювати, ну а що робити? Взаємозаміняємось в компанії повинна бути. Ми, звісно, в шоці. Оце ми їдемо, бля, єлі їдемо, сіли просто по саме не балуй. Як ваші емоції? Розказуй.
Я в захваті.
Да? Шикарні дегустації проводимо.
В неймовірному захваті. Я, я просто
Оце переваги нашої роботи і недоліки. Капець, блядь, просто капець. Якось навіть пристебнулися. <laughs> Коліночки, да?
скажу, оце офігєвши торгові. І просто нема куди складати ці ноги.
Шикарне життя не заборониш. Да, воно таке шикарне життя. Їхали, ми їхали. І що? На березі всрались, да? І вирішили ми трішки попоїсти. Що ти мені? Відео, це поганить відео. Тут спробуй ще запиши ту підводку, щоб цікавеньке щось вам показати. Що вона ото виглядає, заглядає. Пішла. Куди пішла, незрозуміло. Да, здорово, мужик, і тобі привіт.
Зайдемо щось смачненького, попоїмо, мабуть, що в придорожньому кафе покажемо, чи можна взагалі тут їсти, чи ні, які ціни. Бо нам, ну, дуже закортіло якогось, не знаю, якоїсь соляночки, мабуть, що, а? Як, як вам, полюбляєте таку штуку? О, яка, яка краса. Романтика, йоптить. В такому місці пообідати. Це ж просто що, щось з чимось. Гляньте, як круто. О, ти що, ти що? Сіточка. Ну що, клас, да, скажи.
Гарно, гарне місто.
А гарно як.
Чудове. Їсточки хочеться. Чогось смачненько. Соляночки.
Соляночки тобі.
Соляночки хочу, дуже хочу. Я ще тут хотіла її, коли ми сюди їхали.
А, а я ще й баноша замовив.
Ми сюди.
Карпатську на, на справжню банош.
Я соляночки. Їхали сюди за соляночки. <laughs>
Ваша справа. А де це ми взагалі знаходимося? Що це за село? Знаєш? Затишне, по-моєму. Треба ж розказати людям, де смачно поїсти, якщо це буде смачно. Не знаю, да?
Хз.
Коротше, десь біля затишного ми <laughs> знаходимося, якщо що. Йо-майо. Ой, банош з рибочками, зі шкварочками та бринзою. А ти ніколи, да, не їв?
М-м, ще ні.
Ніколи. А, ще ні?
<laughs>
Хто, хто тобі сказав, що,
Ще ні.
що, що сьогодні це ще?
Я, я скуштую, знімай, знімай.
Коштуй, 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 давай. Зафільмуємо це для потомків, нащадків, як воно там правда.
Мгм. А з чого воно? Це манго чи що?
Не, це кукурудзяна кашка.
Яка кукурудзяна? Яка манго.
Отак от і на смоктанки вариться.
Ммм.
Клас, клас, а.
Ммм. Ммм.
Вона ж вариться саме на сметанці.
Мгм. Ммм, смачнюче.
Ой-ой-ой. Все далі буде занадто інтимний процес. Поговоримо пізніше.
Ох. Ваш вердикт.
Дуже смачно.
По-моему, охренительно просто. Просто охренительно.
Рекомендую.
Банош. Що це ми їли ще? Солян. Топчик, топчик, топчик. А от компот дивний.
Дивно.
Ну, теж можна пити, якщо що. Щоб ви розуміли порядок цін, ми вдвох наперлись просто від душі, наскільки на двісті сімдесят гривень. Хотів би вам сказати до побачення, але ну, у нас тут нова історія, да, Джавелінич? Що скажеш? Як ти до того докотився життя? Д- Знову по-новому будемо око лікувати. Чи це тільки ти десь його відкнув і все? Розказуй. Що, все нормально? З'їздила до ветеринара? Подивилась твоє око. Ну, будемо знову крапати, а що робити? Ну, а ви обов'язково підписуйтесь на канал, лайкосики, коментарі, ну ви знаєте, що робити. Ну а ми з Джавеліничем будемо якихось смаку. Опа. У, ухилянт. <laughs> Де? Пуньк. Смаколик. Косточка маленька. Да, така? Смачнюча? Ладно, всім пока.